Розглянемо кілька найпростіших задач на звичайні дроби. На стоянці було 48 автомашин. З них 3/8 становлять вантажні автомашини. Скільки вантажних автомашин було на стоянці? Отже, запишемо схему до цієї задачі. Усіх автомашин, коротше ми напишемо ось так, було 48. А вантажних автомашин невідомо скільки було. Але відомо, що вантажні автомашини становлять 3/8 від усіх автомашин стоянки. Тобто ось ця частина задачі, де сказано 3/8 від усіх автомашин, нам показує на цілу величину, або ми його називаємо числом, а саме на кількість автомашин, усіх автомашин на стоянці. Отже, 48 – це ціла величина. Умовно ми її позначимо одиницею. А 3/8 – це тільки частина від цієї цілої величини. І нам потрібно знайти значення 3/8 від 48. Для того, щоб знайти, скільки вантажних автомобілів на стоянці, нам потрібно спочатку вияснити, скільки становить 1/8 частина від усіх автомобілів стоянки. Тобто 48 розділити на 8. Оскільки знаменник дробу показує, що всю стоянку ми розділили на 8 рівних частин. І хочемо визначити тепер, скільки становить 1/8 частинка. І помножити на 3, тобто на кількість частин, зайнятих вантажними автомобілями. 48 ділити на 8 – це буде 6, і 6 помножити на 3 – 18 вантажних автомобілів. Друга задача. Вона за змістом схожа на попередню. На стоянці було 15 вантажних автомобілів, що становило 3/5 від усіх машин на стоянці. Скільки машин було на стоянці? Отже, зверніть увагу, є в нас тут дріб 3/5 від усіх машин. Знову ж таки, всі машини – це є ціла величина. Але справа в тому, що в даній задачі кількість усіх машин на стоянці невідома, вона є шуканою величиною. Тобто ця задача, вірніше, схема до цієї задачі буде трошки іншою. Отже, так само всі автомашини і вантажні. Але всіх автомашин невідомо скільки. Зато відомо, що вантажних 15. Ну, оскільки всі автомашини – це ціла величина, ми умовно позначаємо її одиницею, а 15 вантажних становлять 3/5 від усіх автомашин.
Як бачите, по схемі ці схеми відрізняються. Значить, відрізняються і самі ці задачі. У першому випадку нам потрібно було знайти значення дробу від цієї величини, а в другій задачі ми маємо значення дробу, а треба знайти саму цілу величину. Так само, як і в попередній задачі, необхідно знайти спочатку 1/5 частину від усіх автомашин. Тобто всю стоянку розділили на 5 рівних частин. Але вантажними автомобілями, тобто цими 15 автомобілями, зайняті тільки 3 таких частинки. Тож, щоб дізнатися, скільки автомобілів розміщені на 1/5 частинці стоянки, нам необхідно 15 розділити на 3. Отже, 15 розділимо на 3. А щоб дізнатися, скільки було всіх автомашин, а всі автомашини розміщені на 5 частинках цієї ділянки, треба помножити на 5. 15 розділити на 3 буде 5, і 5 на 5 – 25 автомашин. Зверніть увагу, що загальна схема цих двох задач подібна. Тобто мова йде про цілу величину. Ми умовно будемо називати цілу величину числом. Тобто мова йде про число, воно умовно приймається за одиницю, і мова йде про значення дробу. Значення дробу. А це в нас дріб. Тобто задачу на дріб ми, вірніше схему задачі на дріб ми записуємо у такому вигляді. Вказуємо число, про яке йде мова, якщо воно відомо. Якщо ж воно невідомо, то замість нього пишемо знак питання. Вказуємо дріб, який треба знайти, і вказуємо значення цього дробу. Як бачимо із цього, за попередніми двома прикладами, у нас виникають задачі двох видів. Перший вид – це коли нам треба знайти значення дробу від числа. Воно так і називається – задача на знаходження значення дробу від числа. І другий випадок, коли треба знайти саме число при відомому його значенні його дробу. Так ця задача і називається – задача на знаходження числа за значенням його дробу.
Розглянемо ще кілька задач на звичайні дроби. Ви, напевно, вже зрозуміли, що найскладнішим у цих задачах є виділення із умови задачі ось цього числа і значення дробу. Тобто визначення, яке із даних умови задачі є числом, а яке є значенням дробу. Потренуємося. Отже, така задача. Учень прочитав 5 дев'ятих книжки, в якій 270 сторінок. Скільки сторінок прочитав учень? Отже, мова йде про книжку, в якій є 270 сторінок, і мова йде про кількість сторінок, які прочитав учень. Яка з цих величин є числом, а яка є значенням дробу від числа? У нас є підсказка. 5 дев'ятих книжки. Тобто дріб від чого? Від книжки. А книжка – це кількість усіх сторінок, тобто 270. Таким чином, числом є кількість усіх сторінок, тобто 270 сторінок. А кількість прочитаних сторінок – це значення дробу від числа. Якраз оця величина нам невідома, але вона становить 5 дев'ятих книжки. Таким чином, ми бачимо з вами, що це є задача на знаходження дробу від числа. Щоб знайти дріб від числа, треба знайти спочатку 1 дев'яту, тобто 270 число розділити на знаменник на 9 і помножити потім на 5. Отже, 270 розділити на 9 і множити на 5. Обчислюємо. 270 на 9 буде 30, 30 помножити на 5 – 150 сторінок. Прочитав учень. Ще одна задача. Учень прочитав 5 дев'ятих книжки, що становить 90 сторінок. Скільки сторінок зміститься у книжці? Зверніть увагу, що задача про ті самі величини – кількість сторінок у книжці і кількість прочитаних. Але в цій задачі відома кількість прочитаних сторінок, а кількість сторінок книжки невідома. Тобто число в нас невідоме. В схемі ми це запишемо ось таким чином. Прочитано 90 сторінок, і це становить 5 дев'ятих книжки. Як бачимо, ми одержали інший вид задачі, а саме знаходження числа за значенням його дробу. Щоб його знайти, це число, нам потрібно спочатку знайти 1 дев'яту книжки. Для цього треба 90 розділити на 5.
І одержаний результат помножити на 9. Запишемо розв'язання. 90 розділити на 5 і множити на 9. 90 розділити на 5 буде 18. І 18 помножити на 9. 10 на 9 – 90, 8 на 9 – 72. Разом 162 сторінки. Отже, в книжці було 162 сторінки. В наступних задачах визначте вид цих задач. Ширина прямокутника дорівнює 90 метрів, що становить 5 шостих довжини. Яка довжина прямокутника? Отже, основне нам визначити, що є невідомим – число чи значення дробу. Отже, ще раз. Ширина прямокутника 90 метрів. І вона становить 5 шостих його довжини. Ось це частина умови. 5 шостих його довжини і вказує нам на число, тобто на цілу величину. 5 шостих від чого ми знаходимо? Від довжини. Отже, довжина є числом. Але в умові задачі невідомо значення цієї величини. Отже, замість числа у схемі задачі ми записуємо знак запитання. Це умовно одиниця. А 90 метрів – це 5 шостих від цієї величини. Як бачимо, це є задача на знаходження числа за значенням дробу. Як розв'язується така задача? Спочатку знаходимо 1 шосту частину від числа. Для цього треба 90 розділити на 5. І результат помножити на 6. Ми дізнаємося, скільки становить число. Ще одна задача. В магазин завезли 240 кг фруктів. Яблука становлять 5 восьмих від усіх фруктів. Скільки кілограм яблук завезли в магазин? Отже, фруктів було 240 кг, це є одна величина. А яблук було невідомо скільки кілограм, але вони становлять 5 восьмих від усіх фруктів. Ось це частина умови 5 восьмих від усіх фруктів вказує на число. Усі фрукти – це і є число. Чи відомо воно в задачі? Так, в задачі воно відомо, становить 240 кг. Отже, записуємо у схему 240 кг. Це є число або ціла величина. Яблука становлять 5 восьмих. Якого виду ця задача? Це задача на знаходження значення дробу від числа.